Recording in progress.
Всім привіт! І це наш YouTube канал Tribal Diving Online. І сьогодні ми з вами трошки розігріємо нашу спину, більше попрацюємо з грудним, бо саме над цим нам треба працювати. Більше на все це треба звертати увагу, бо конкретно грудний допоможе вам тримати дуже добре дистанцію і dance posture, тобто танцювальну поставу. Між ногами невелика дистанція, приблизно як ваш тазостегновий. Ми максимально зносимо вагу на середину ступні. Штовхаємось. Коліно можна трошечки зігнути, але не вивести вперед, а більше подати вагу на п'ятку і зігнути трохи. Це наша така танцювальна позиція. Таз підтягуємо і голову перевертаємо направо і наліво. Видихаємо. І тримаємо. Дивимося вниз. І в центр, вниз, вгору. І на іншу сторону. І дивимося вниз, в центр і вгору. І тепер заводимо руки. Ви можете в ліктьовий замок або в зап'ястковий, як вам зручно. Якщо дуже тяжко, можна трошки перехрестити руки або поставити руки в такому положенні. Але більш всього класно все-таки їх притримувати. Або можна взяти шкарпетку, якийсь, не знаю, пояс і ремінь, притиснути його в руках, щоб тримати руки в такому положенні. І так само відводимо нашу голову. І тепер тільки півкола спереду. Видих. Видих. Вдих і видих. І ще вдих. І направо затримаємо. Дивимося вниз. Зміна в іншу. Центр. Піднімаємо голову. І наші плечі по колу. Дуже обережно. Можна розширити замок до зап'ясткового. Відчувайте, що підборіддя трохи закривається. І назад в зворотньому напрямі. Супер! І тепер можна знову потягти і намагаємось плечем витягнутись і дивимось вбік. Центр і в іншу сторону вниз і дивимось вбік. В центр. Відпускаємо. Праву руку затискаємо внизу, лівою рукою дуже обережно допомагаємо. Плече лівої руки розслабляємо. Опускаємо вниз. Сильно не давіть. Відчуваєте, що у вас іде розтяжка, але вам при цьому приємно. Відпускаємо, дивимось вниз і допомагаємо, розтягуємо.
І відпускаємо в іншу сторону. Плече розслабляємо правої руки. І вниз. І в центр. І вгору. І тепер грудний. Ми трохи згинаємо наші коліна, грудний вперед і видих в центр. Вдих і видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер по колу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в зворотній. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Притискаємо трохи сідниці, як підтягуємо під себе грудний довгий і на видисі розтягуємось в бік. Вдих і видих в іншу сторону. Але таз на місці. Видих. І видих. І видих. І видих. І тримаємо. І нижче. І в центр. І вгору. І зміна в бік, таз тримається. Нижче можна підігнути ліве коліно. І в центр. Руки на крижі, ноги дистанція, таз вперед і на рівних ногах назад. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І направо. 8 по колу. Більше ходимо в тазостегновий. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось вниз і плавно вгору. Між ногами робимо більшу дистанцію, і тепер у нас іде твіст. Руки в намасте і на видосі вбік відводимо назад. І кожним стегном робимо коло. Зліва і справа. Видих. Видих. Грудний намагається залишитись на місці. Видих. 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 Видих і в зворотньому напрямі. Вперед, назад, вперед, назад, вперед. Вперед, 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 вперед. І ще вперед, вперед. Супер. Між ногами трошки більше дистанція, м'які коліна, і в нас іде таз вперед, бік і назад. По колу. Грудний у нас залишається на місці, плечі так само. Грудним діафрагмою ми як наче трохи подаємось вперед вгору. Та вага на п'ятках. І в іншу сторону. 3, 2, 1. Супер. І тепер наші носки дивляться вперед. Наші коліна дистанція така сама. Ми з вами дуже добре м'яко сідаємо на них. Вдих, ми тягнемось вниз, на видисі вгору. Дуже обережно. Вдих, згинаємо коліна. Видих, вгору. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще 4. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. Подавайте вагу на п'ятку. 1. Але будьте обережні. І тепер занурюємось, пірнаємо головою. Вдих. І на видисі грудний розтягуємо вперед. І видих, дуже обережно спокатуємось вниз в куприк. Вдих маківкою, видих, втягуємо в куприк. І 3. Видих. 4. Видих. 5. Видих. 6. Видих. 7. Видих. 8. Видих. Супер! Розслабляємо. І тепер знову дистанція, така як тазостегновий. Беремо себе за правий зап'ясток, плечі опускаємо, руки піднімаємо. Праву ногу заводимо на діагональ, згинаємо ліве коліно і на видисі витягуємось. Якщо ви не стаєте п'яткою, нічого страшного. Видих, дивимось або вгору, або якщо відпочиває наша шия, бо вона дуже втомилась, дивимось вниз.
Видихаємо. Зміна і інша. Витяжіння. Дивимось або вниз, або вгору. Видихаємо. І піднімаємось в центр. Розслабляємо наші руки. Піднімаємо праву руку, заводимо назад за себе, лівою рукою допомагаємо, витягуємо дуже добре нашу руку, таз підтягуємо під себе, коліна трошечки згинається і дуже обережно опускаємось вниз на невелику діагональ. Дивіться, щоб спина не округлювалась. Краще тоді вирівнятись, якщо ви відчуваєте, що при невеликому нахилі у вас скручується спина. Тримайте. І розкриваємо. Зміна. І невеликий нахил, якщо ви відчуваєте, що можете тримати спинку рівно. Повільно піднімаємось вгору, розкриваємо руки. І тепер беремо пальцевий замок, таз підтягуємо під себе і тягнемо грудним себе вгору. Можна відвести руки назад, якщо вам дозволяє спина. Якщо ні, можна триматись в такому положенні. Хто відчуває, що йому недостатньо розтягується грудний, можна робити нахил, але тримайте, щоб спина у вас не загиналась. Тримайте себе сідницями і підтягуємо. Дихаємо. І округлюємось. І дуже обережно ліктєвий замок, згинаємо коліна і округлюємось в протилежний бік. Підборіддя трохи підтягуємо під себе і тягнемось направо і наліво. І ще направо і наліво. Тягнемо. І зміна. Вниз. І піднімаємось вгору. Вдих, руки вгору. Видих до себе. Намасте. Вдалого дня і рекомендую ці вправи робити частіше, якщо є невеликий час для себе, тренуйте, щоб ваша спина відчувала себе класно, щоб вона могла ходити, гуляти, танцювати і ізоляції ваші були найкрутіші. Цьомаю!